Всім доброго дня. Сьогодні буду перевіряти на роботу, на роботоспосібність ось такі дві колонки. Е, їх я знайшов на <clears throat> мусорці. І тут є в одній ось такі зажими. А тут буде потрібно трішки розкрутити, блять. Не люблю я такі шурупи. А тут потрібно буде зачистити і провірити, чи вони грають. А провіряти я буду за допомогою ось таких маленьких колоночок. Оп. Я їх <clears throat> не пам'ятаю, де придбав за чотириста гривень. От. І зробив ось такі от, значить, два тут і тут вивід. Тобто, що можна їх під'єднувати до чого-небудь. От тут мінус, плюс і цей. І ці колонки тягнуть такі колонки здорові. Оці от маленькі колоночки. Ну, такі як оця от, тільки в пару раз більше. І, значить, зараз мені потрібний дріт, кабель. І так, значить, <clears throat> зробив я ось такий от, зачистив ось так дріт. Тут прикрутив, що воно нікуди не дінеться, щоб надійніше було. Так, блок живлення потрібно в розетку. І, значить, вони вже навіть бринять. Так, а, там плюс, там мінус. Так, плюс є. О. І мінус також. От, ось так от. Ставлю, щоб було видно. І тепер слухати. Ну, трішки телефон тупить. От. Так.
Барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях, світ, що до твої, і накреслюють зорі.
От. Ага, це скрутити.
Дикі такти, і барабан печалі, І тіло прокричало, він барабанить.
От. Як можна побачити, ось ця колоночка, вона жива. Добре. Ну, я її трошки потім підчищу. Цю сіточку повтираю. От. І буде до колекції моїх колонок. Так як в мене колонок ось таких є досить багато. І тепер от, потрібно знайти, де тут плюс, де мінус. Але то відео нема тут різниці де. Це грають маленькі колоночки.
Незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву до мене.
От. От. Як грають маленькі колоночки. І ці маленькі колоночки потягнуть три таких колонки. Чотири таких. Великі. Ну, оці маленькі колоночки я, я щось полюбив. І в мене таких <clears throat> ще три пари є. Це, ну, класні колоночки. І так. Так, барабани, а ну тишко. І так, барабани я скрутив. І, значить, кому сподобалося відео, ставте лайк, не забудьте підписатися і залишіть коментар. От. Що ви думаєте про такі знахідки з смітника? І я її відчищу, я її посушу. Так само відчищу ось цю от. Тут, до речі, один динамік. А тут, от, О Д К один. От. Ні, тут два динаміка. Тому що в мене такі колонки є, але великі. Там такі от здорові динаміки, десь такі, які я теж знайшов на смітнику. Дві колонки здорових. І так. Ставимо лайк, підписуємося і коментар залишаємо. До зустрічі. Але ні, ще треба показати, що там всередині є. Ай, що всередині є? Так, покажи, що всередині є. Зараз. Так.
І так, ледве, ледве розкрутив. Е, так як з моєю, з моєю сіплістю, де той шуруп. Ось такі шурупи досить так аж. Ну, не люблю я такі шурупи. І так, показую те, що всередині, що я мав показати спочатку до підключення цієї колонки. Так, всередині є ось такий матеріал. Ой. А ні, я помилився. Тут одна здорова колонка. А, так, а ну наскільки вона? Так. АР шістсот шістдесят сім. Якісь зоряні ворота. Мінус п'ять В. Чи то С. Тесла. Тесла. Ну, у мене от є ще ось такі от. Є такі. Є така колонка. Ну, у мене досить багато є колонок, що можливо. Я думав, що дві, а то одна. Що, можливо, ще навіть можна натикати ось тут от і просто під'єднати все до одного. Але так, ну ось ось цю я не буду розкручувати. А взагалі як вона розкручується? От. А, тут просто динамік знімається. І так. Розкру... Відкрутив цю колонку. Так, і що тут є всередині? А, хе, хе. А тут всередині два дротика. Ну і ніхер. І один конденсатор. А мені от цікаво, от, оця сюди під... Блять, ого! Сюди підійде. Ну, вона підійде, але потрібно ще розрізати цю дзюрочку. От. Ось так от зроблю. От. От настільки цей. Ну, попробую, можливо, мені вийде. Якщо вийде, добре. От. Так. Якщо вам сподобалось це відео, тепер вже точно все кінець. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментар. Чи варто міняти колонку? Ця колонка має чотири зоряні ворота. Ей, хрен його знає, що тут це як то. О! Я ж, я ж цю не провіряв.
У сміх квітне тлінно, і раптом небо ще під гаю, ні очі ваші я ридаю. О, панно Іно, панно Іно, люби давно і луги цвіли, і раптом небо ще під гаю, ні очі. О, панно Іно, о, панно Іно, сестру я вашу так любив дитинно, злото цінно. О, панно.
Так. І ось за допомогою ось таких колонок я провіряю, які робочі, які ні. Тому що я їх самих не зможу підключити до цієї, а так як тут є, ось тут є всередині плата. У мене десь тут була від попередніх колонок розірвана. От. От. Ось такі от колоночки з Аврори були за тридцять гривень. І всередині йде ось така от плата. Правда, з ними сталася трагедія. І, коротше, відірвався, тут був контакт. І я вже тут не зміг ніц зробити. От. Попа- а цього, цього разу мені попалася якась ось така ось штука. Я планую перепаяти, переробити. Ну, напевно, що візьму від цього динаміка, прикручу ось тут. Ай, бляха-муха. Вчора поранився до того піропатрона. От. Так як воно. От тут навіть є Wi-Fi, Bluetooth і так далі. Ну, попробую. Десь, ну, в мене є побільше, з якою я експериментую. Якщо бачили там відео Bluetooth колонка своїми руками. От. І ось так я буду хімічити. От тут, звичайно, що болтики є. Болтики мені не потрібні. І так. Відео затягнулося, можливо, буде зависати, але ставте лайк, підписуйтесь на коментар, залиша... Ой, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Говорю третій раз. Можливо. Все. Всім до зустрічі, всім добра.